Шановна громада, добрий день. Вас вітає Міні Трактор Україна. Ми продовжуємо працювати і завантажувати техніку в різні регіони, регіони нашої країни. По всім, повністю по всій країні працюємо. Навіть у звільнених місцях вже їздили в Херсон і доставляли техніку, генератори і так далі і тому подібне. Зараз ми завантажили Кентавр 160 на Полтавську область. Дуже знижена ціна на всі моделі тракторів. Якщо це мототрактори, це 100-200 доларів від прайсової. Якщо це міні-трактори, це 500, якщо це трактори великі, то там до 1000 доларів. Зараз у нас їде на Полтавську область Кентавр 160Б, він їде у нас з копалкою замість чого? Замість плуга взяли копалку вібраційну двохексцентрикову, фреза йде у нас в комплекті, йде у нас навісний механізм, переходний редуктор. Чим цей трактор... Так, в нього окремий НШ-насос незалежний, тобто він навісне обладнання буде працювати незалежно від нажиму вашого щеплення. 160-ка вона з блокіровкою полуосей, до речі, такий ручний тормоз вже додали до нього і багато різних плюшок. Ну, в общем-то, звичайний мототрактор з, в принципі, надійною коробкою, із-за того, що вже блокіровки диференціалу немає, із-за того, що посилена полуось, вони працюють і працюють доволі таки достойно. Всім хейтерам, звичайно, ми передаємо привіт. Привіт. Наснаги вам, наздоганяйте нас, слідкуйте за нами. Ми любимо, коли за нами слідкують хейтери. Це значить, що ми робимо щось дійсно якісне. І сьогодні буде відправлятися трактор Кентавр 160, фреза, копалка. І ще буде завантажувати зараз техніка. З'ясуємо, що там буде їхати, і обов'язково вам заснімемо це. Загрузочка шифінга. До речі, шановні, уявіть собі, 3500 доларів коштує зараз 240-й шифінг, а був майже 4000 доларів. Звичайно, скажете ви, що ми дійсно спеціально піднімали ціни, щоб потім понизити і т.д. і т.п. Але за останні 2 роки це вперше такий прецедент, коли ціна знижується на 500 баксів. Шифінг, що зубр, тобто ціна однакова, а з блокіровкою то вже буде пісня. За 3800 можете забирати ще одне завантаження в ту сторону.